Кавуна, чому ти перемістив свій будинок?
Тому що в нашому селі почався конкурс на найкрутіший будинок. Селянин, почекай, ти що, не чув про нього?
Взагалі-то ні, а що треба робити?
Я покажу тобі на прикладі свого будинка. Дивись, в мене є ось такий звичайний сільський будинок. І я повинен якось його змінити, щоб він став ще крутіше. Можна зробити його більше, можна зробити його діамантовим, можна зробити його суперзахищеним. Тобто, знаєш, використовуй якось свою фантазію і покращи свій будинок.
Вау, прикольний конкурс, а який приз?
Мер села сказав, що приз — це якась крута подорож на цілий тиждень. Не знаю, куди саме, але всі зацікавились. Ну і все, не заважай мені, тому що буду покращувати свій будинок. Як, до речі, і інші селяни, цікаво, як потім буде виглядати це село.
Добре, Кавуна, дякую за інформацію, скоро прийду та подивлюся, як в тебе успіхи.
Ти краще встигай свій будинок якось покращувати, тому що вже увечері будуть підводити підсумки. І, до речі, так, мені треба швидше будувати, тому бувай. І, до речі, так, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Про конкурс, я думаю, ви вже всі почули. І вам, напевно, цікаво, як я буду покращувати свій будинок. Насправді, я поки що ще нікому не розповідав, як я буду його покращувати, і розповім тільки вам. Щоб ніхто не вкрав мою ідею. Друзі, я хочу, знаєте, що зробити зі своїм будинком? Я хочу зробити його дуже-дуже довгим, щоб мій будинок був найдовшим у Майнкрафті. Ну і що для цього треба зробити? По-перше, давайте зайдемо у мій будинок і почнемо тут ось таким чином ламати це каміння. Також, звичайно, ламаємо скло і будемо зараз за допомогою сокири ламати ці дошки, тому що нам треба зробити цей будинок ще довше, і для цього треба зламати одну стіну. Що я, до речі, зробив. Так, корова, не заважай. Ти що, також будеш змінювати свій будинок? А, почекайте, в неї ж нема будинка. І зараз моєю метою буде добувати багато ресурсів і зробити цей будинок настільки довгим, що поки його обійшла людина, вона втомилася. Ну все, друзі, давайте починати. Нам треба добути дуже багато дерева, а також каміння. І, до речі, також не забуваємо про пісок, тому що за допомогою піска ми будемо переплавляти скло. Тобто так, друзі, всього лише три інгредієнти: дерево, каміння і пісок. І все, і більше нічого взагалі не треба буде. Точніше, не інгредієнта, а матеріал. А все ж таки ми не готуємо, ми в цьому відео будуємо. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтеся у школі. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтеся у школі. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів навчається в школі, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, ну ми продовжуємо. І, до речі, дивіться, один селянин вже почав змінювати свій будинок, і, наскільки я зрозумів, він хоче зробити його повністю з діамантових блоків. Цікава ідея, про яку, до речі, я також і казав, але насправді не цікаво. Тобто так, я впевнений, що іншим селянам сподобається, але мене такою ідеєю точно не здивуєш. А ось найдовшим будинком, звичайно, можна здивувати абсолютно всіх. І зараз хоча б трохи треба матеріалів добути, щоб показати вам, що саме і як саме я буду будувати. Тому що таке з вами ми ще ніколи не робили, і я впевнений, що це буде цікаво. І, до речі, друзі, поки я тут добуваю каміння, Відкрито коментарі та напишіть, який ваш улюблений урок у школі. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, який ваш улюблений урок в школі. Мені дуже цікаво це дізнатись, тому обов'язково пишіть це у коментарях, а потім я їх прочитаю. І я добув достатньо ресурсів, тому давайте підніматися нагору. Ні, ну звичайно, не те, щоб достатньо, щоб повністю зробити його найдовшим. Я маю на увазі, ми добули достатньо ресурсів для того, щоб хоча б почати будівництво. Поїхали. Так, і мені здається, друзі, тут також краще зламати каміння і на його місце поставити дошки. Так, як це буде відбуватися? Дивіться, ось таким чином просто беремо і робимо наш будинок найдовшим. Також, до речі, не забуваємо про підлогу і, наскільки ви розумієте, так. Для будівництва найдовшого будинка нам знадобиться, напевно, декілька мільйонів блоків. Ні, ну можливо, я перебільшую, друзі, а хоча, можливо, і не перебільшую. В моїй голові вже є проект, як повинен виглядати цей будинок. Але чи вийде реалізувати цей проект, поки що мені невідомо. Тут, до речі, також ставимо дошки, і тут повинно бути скло. Його я зроблю трохи пізніше. Так, відступаємо три блока. Слухайте, каміння вже закінчилося. Де мені взяти стільки ресурсів? Ну добре. Я добув настільки багато ресурсів, друзі, що в мене просто зламалися інструменти. І поки я добував ці ресурси, дивіться, селянин вже повністю добудував свій будинок, і в нього тепер будинок повністю з діамантових блоків. І виглядає це просто неймовірно. І інший селянин також змінив цей будинок. Ось цей селянин змінив свій будинок на ось цей супер захищений, де навіть є камера, друзі, і навіть є захищені двері. Тобто так, сьогодні в нас серйозна конкуренція, друзі, і нам з вами треба перемагати. Тому що я дійсно хочу відправитися у подорож. Можливо, до речі, там зможу записати якесь відео. Тому 100% треба перемагати. Ресурсів в мене вже стало дуже-дуже багато, і я знову ж таки можу добувати. До речі, мені треба ось таким чином зараз зламати наше ліжко, щоб воно нам не заважало. І поїхали. Так, ось таким чином ставимо скло. Ні, давайте, знаєте, це якось робити поступово. О, дивіться, друзі, перші проблеми. Бачите, мені заважає земля. Добре, поки будуємо, а потім я цю землю буду, звичайно, прибирати. Ось таким чином будуємо. І давайте, до речі, подивимося, що в нас з цього взагалі виходить. Так, слухайте, ну поки що непогано. Але це все треба помножити, ну, приблизно на 30. Тобто зробити його ще в 30 разів довше. Друзі, сподіваюся, встигну. Тому що, як я і казав, часу в нас всього лише до вечора. І два селяна вже повністю закінчили будівництво свого будинка. А я почав тільки зараз. Тому дійсно мені треба встигати. Так, давайте хоча б цей етап вже закінчимо. Потім мені ще треба буде скрафтити сходи. Тобто справ, друзі, дійсно дуже навіть багато. Я одразу приготував собі ще більше інструментів, тому що розумію, що роботи дуже багато і зараз нам ще треба буде прибирати цю землю. Тобто так, друзі, про землю я зовсім не подумав. Вона також буде трохи віднімати в нас час, але все одно. У нас масштабний проект, і як ви розумієте, саме масштабні проекти перемагають. Продумані масштабні проекти. В мене проект повністю продуманий, тому і перемога повинна бути саме за мною. Тобто, ви розумієте, тут ми ставимо скло, дошки, з цієї сторони те ж саме, але трохи по іншій схемі, як ви можете бачити, тому ми з вами беремо кайло, знову ж таки, трохи ламаємо каміння і на цьому місці будемо ставити ось таким чином вікно.
Потім дошку, потім знову два вікна, дошку, і ось так от все це і буде відбуватися. Тобто насправді нічого складного в цьому і немає. Але так як проект дуже масштабний, на це треба витратити дуже багато часу. До речі, друзі, я ще не скрафтив верстак, тому давайте ось одразу ось таким чином його поставимо, і в ньому мені треба скрафтити багато-багато дубових сход. І ось таким чином, звичайно, треба їх розставляти. Тобто, обіцяю, друзі, це точно не кінець. Будинок буде дуже-дуже довгим. Настільки, що я вам його показувати буду не менше 2 хвилин. Ну і ось приблизно так, друзі, це і буде відбуватися. Так, я вже трохи побудував дах. Давайте, до речі, зайдемо в наш будинок і дивіться, він серйозно довгий, це неймовірно виглядає. Прикольно, мені це подобається. І як би це швидко прискорити, знаєте? Поки що я про це не подумав. І, до речі, друзі, дивіться, я дещо помітив. Тут з'явився ось такий будинок, який повністю, повністю зроблений з землі. Ще раз повторюю, який у нас сьогодні конкурс. В нас конкурс на найкрутіший будинок, а не найсмішніший. Тобто я не знаю, навіщо селянин змінив свій нормальний будинок з дошок та з каміння на ось цей будинок з землі. Ні, ну типу це смішно, але ну в чому сенс? Ну, тут навіть вікна немає. Навіть ліжка немає, та тут нічого немає, просто якась коробка з землі.
Ой, всі такі розумні, сміятися з мого будинку, краще свої покажіть.
А тобі що, окуляри купити? Ти звідси не бачиш, що я будую найдовший будинок?
Так він звичайно виглядає, в чому сенс?
А, ну звичайно, типу твій будинок з землі набагато краще за мій, ще скажи. Я все розумію, але це точно не так. Я взагалі-то зараз б'ю світовий рекорд. В мене буде найдовший будинок у світі, а в тебе просто якийсь будинок, який зроблений з землі. Ти ресурси просто ось тут брав, розумієш, ось тут. Ти навіть не пішов у шахту, навіть не пішов у ліс.
Потім подивлюся на вашу усмішку, коли я виграю, зрозуміло вам.
А, так ти ще з цим будинком плануєш виграти? Ну, бажаю тобі успіхів. Не будемо так категорично ставитися до його будинка. Але нагадаю вам, що коли в нас проходять конкурси у селі, переможці вибирають саме голосуванням. І голосують саме ті, хто бере участь у конкурсі, і, звичайно, голосувати за себе не можна. Тому я навіть не знаю, хто за його будинок взагалі буде голосувати, ну ви розумієте. А мені тим часом треба продовжувати, друзі, і давайте, знаєте, що зробимо першим ділом? Ні, не продовжимо його будувати, давайте зробимо стежку хоча б нормально, тому що, знаєте, ось дивіться, я зараз візьму каміння, ось таким чином буду будуватися, і все, тут вже земля. Ось таким чином буду ставити, і бачите, друзі, знову потрапляється земля, її тут дуже багато. І треба якось розширити цю територію, зробити її нормальною, щоб потім я, звичайно, міг розширити свій будинок, зробити його ще довше. Ось саме цим я зараз також і буду займатися. Як я і казав, справ дуже багато, а я тут балакаю з селянами, часу в мене не настільки багато, щоб з ними балакати. Фух, друзі, я зламав 30 лопат, поки це робив. Ви готові на це побачити? Дивіться, дивіться, як я тут все розчистив. І тепер я можу спокійнесенько і далі будувати. І зараз я побудую приблизно 10 хвилин і покажу, що я добудував тут за 10 хвилин. А потім ще подивимося, якщо буде час, на інші будинки селян. Я думаю, що це буде цікаво. І я зараз трохи подивився на час, друзі, встигаємо. Я суджу все по своєму проекту, який я поки що показати не можу, тому що він знаходиться в моїй голові. Але ви його побачите трохи пізніше, коли я все ж таки добудую цей будинок. Тому про це можете не хвилюватися. Проект ви мій, звичайно, побачите. Але на ділі, коли вже буде готовий будинок, і дивіться, наскільки швидко я на нього витрачаю ресурси. Ні, ну звичайно, не мільйон блоків буде в цьому будинку. Приблизно декілька десятків тисяч точно буде. Але ресурси, як я вам і показував на перший час, я добув, тому про них я поки що навіть і не хвилююся. Було б класно, якби я з кимось будував будинок. Ну, типу, знаєте, хтось будує, а хтось добуває ресурси. Так було б набагато-набагато легше. Хтось би допоміг мені розчистити ось всю цю територію, наприклад. Це ще не кінець, можливо, ще треба буде розчищати. Тобто, знаєте, я буду дивитися на час. Якщо по часу ми з вами будемо встигати зробити наш будинок ще довше, то ми будемо робити ще довше. Тому що я дійсно хочу побити світовий рекорд. Фух, друзі, перший етап готовий. Дивіться. Просто дивіться на нього. Так, не скажу, що я витратив на це 10 хвилин, тому що збрешу. Я витратив на це набагато, набагато, набагато більше часу. Але дивіться, який він довгий. Ну і звичайно, це ще не кінець. Я буду його і далі, і далі, і далі будувати. Але хочу відпочити, ну знаєте, хоча б декілька хвилин. Тому що так можна запрацюватися і взагалі потім бажання не буде щось будувати. Тому давайте подивимося, хто ще побудував собі новий будинок. Ну точніше, не новий будинок побудував, а змінив свій будинок. І слухайте, насправді щось я не бачу. Може, ресурси селяни добувають, хоча стоп, а що тут робиться? Ця земля секунду. Почекайте, а чий це був будинок?
І а що?
Дай вгадаю, ти зробив його невидимим?
Так, і мені здається, що це дуже круто, і мені здається, що я і переможу.
Ну, той, хто переможе, я поки що не знаю, буде потім голосування. Але так, це дуже незвичайно. Давайте, друзі, зайдемо та подивимося. Так, слухайте, як ви бачите, тут дійсно є стіни. Тобто, дивіться, я просто... Стоп, а я кудись можу залізти? Я не розумію. Я застряг чи що? Почекайте. Друзі, я не розумію, але бачите, ось тут є стеля, тут є стіни, тобто я з нього вийти аж ніяк не можу. Я, до речі, кудись ще заліз. Бачите, друзі, я просто не знаю, куди саме. Тому що цей будинок невидимий, ну я не бачу, куди саме я заліз. Але виглядає прикольно, і я тепер не знаю, як звідси вибратися. А, здається, сюди. Фух, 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 фух. Я вже думав, що це була, знаєте, пастка спеціально для мене, щоб я не зміг з нього вибратися і не зміг закінчити свій проект. Так, я дійсно про це хвилююся, а ви як думали? А ось так, до речі, мій будинок виглядає зовні. Друзі, як вам, як вам? А тепер давайте підійдемо зараз до верстака і подивимося звідси. А ну дивіться. Вау, ну прикольно, ну дійсно прикольно. Слухайте, друзі, в мене була ще ідея, знаєте що? Побудувати тут невеличкі кімнати. Ну, типу, знаєте, в одній кімнаті буде стояти комп'ютер, в іншій кімнаті, наприклад, буде басейн, в третій кімнаті спортзал, в четвертій ще щось. Але розумієте, я не встигну. Ну я просто, ну ніяк не встигну до вечора.
Тому я просто його залишу ось таким довгим, ну, звичайно, ще його добудую, щоб це виглядало в рази ще масштабніше. А басейн, ну, розумієте, інші кімнати я, можливо, зроблю потім. Тому що поки я хочу побити світовий рекорд і зробити найдовший будинок. Все, друзі, ми відпочили, а тепер ми знову продовжуємо. Беремо скло, каміння, дошки, сходи, без них ніяк, і продовжуємо будівництво цього будинка. Слухайте, і до речі, скоро я вже зможу дійти до ось тих меж, де мені знову треба буде розчищати територію, так. Але добре, що вже зробиш? Продовжуємо, друзі. До речі, друзі, напишіть у коментарях про свій будинок у Майнкрафті. Яким він був, двохповерховий, трьохповерховий, а також скільки часу ви його будували, свій найкрутіший будинок. Розумію, що ви будували багато будинків, тому я і запитую про ваш найкрутіший будинок. Потім буде цікаво почитати коментарі, тому заходимо у коментарі, звичайно, поки дивимося відео, можемо їх читати. Я інколи так роблю, знаєте, дивишся якесь відео на Ютубі і цікаво, що ж там написали у коментарях. Заходиш, читаєш коментарі і одночасно дивишся відео. І що мені подобається в цьому будинку, друзі, подовжувати його ось таким чином, як я роблю, взагалі не складно. Ну, типу так, тут все зрозуміло. Такий будинок може побудувати кожен, але чомусь в моєму селі тільки у мене з'явилася така ідея. Ну, я вважаю, що це добре, тому що було б дивно, коли б у селі було два найдовших будинка. Я радий, що у кожного з нас своя ідея. Та що ж таке, здається, ресурси повністю закінчилися, але дивіться, друзі, дивіться, дивіться, наскільки мій будинок довгий. Давайте зайдемо всередину, бачите, ось там десь вхід, і ось мій будинок, він крутий. До меж, до речі, поки що не добудував, але, друзі, встигну, добудую. Про це не хвилюйтеся, це я вам ще покажу трохи пізніше. А зараз мені б, знаєте, трохи більше сил, щоб дійти до нашого села, тому що йти ще дуже, дуже, дуже довго. І я йду знову ж таки для того, щоб відпочити декілька хвилин. Хоча, знаєте, такий собі будинок, коли ти бігаєш у село туди-сюди. Ну і я, звичайно, хочу подивитися на деякі ще будинки, які побудували селяни. Тому що і мені, і вам це, звичайно, цікаво. Ми ж з вами повинні подивитися на наших конкурентів. Так, і, до речі, я бачу будинок, і хто в нас такий розумний? <laughs> Серйозно, серйозно, ну добре, добре, це дуже незвичайно.
Дякую, Кавуне, мені приємно, але ти ще не бачив будинок мого сусіда. Я коли перший раз побачив, я дуже сильно здивувався.
Ну знаєш, в тебе будинок з книжок, це означає, що ти багато читаєш. І це означає, що ти розумний. Слухай, а ти там щось казав про будинок свого сусіда. А якого саме? Я ж не бачу тут ще один будинок змінений.
Як це не бачиш? А напроти мене будинок.
Почекай, цей? Ага, слухай, я навіть не знаю. А що тут змінилося? Мені здається, він таким і був. Так, добре, давайте зайдемо у середину. Ауч! Боляче! Боляче! Що це таке? Стоп, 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 стоп! Як це? Фух, зламати!
Ти навіщо цю пастку вигадав? Я в шоці! Друзі, ви це тільки що бачили, я серйозно в шоці. Так, давайте звідси виберемося, я вам ще раз це покажу, це було щось неймовірне. Дивіться, ось так от заходиш у будинок і просто провалюєшся через блок. Слухайте, ну це було неймовірно.
Так, і це будинок пастка, як тобі?
Зовні звичайний, але всередині так, дуже незвичайний. Але знаєш, чого я не розумію? А як в ньому можна жити? Типу, тут всі блоки, вони прозорі. Ти через них будеш падати на шипи. Де тут спати? Де поставити скриню, верстак?
Та я про це не думав, коли будував, мені просто сподобалася ця ідея.
Ні, ну крутий, крутий, молодець. Бачите, друзі, як я і казав, всі ми оригінальні, скажімо так. Всі будуємо супер круті будинки. І, звичайно, друзі, я вам казав, що ресурси закінчилися. Та й часу залишилося не дуже багато. Але все одно, все одно, друзі, я добудую свій будинок. Як я і казав, поки є час, будемо його добудовувати. Ох, скільки ще треба йти. Ще ресурсів треба добути, ну ви розумієте, справ багато. Тому я буду підключатися до вас вже тоді, коли в нас закінчиться час, і ми вже будемо голосувати. Ну і потім, звичайно, дізнаємося, хто переміг і хто відправиться, скажімо так, у відпустку. Ну, для мене, звичайно, відпусток немає, тому що я знімаю відео кожен день і, звичайно, буду знімати їх у відпустці. У подорожі, куди мене, звичайно, відправлять. Ну, звичайно, якщо я виграю.
Ну що, Кавуне, за кого ти голосуєш? Вже всі проголосували, і ми чекаємо твій голос.
Так, почекайте, почекайте, я навіть не знаю. Ай, до речі, так, друзі, я добудував свій будинок і покажу вам його трохи пізніше, тому що, як ви розумієте, вже почалося голосування. Я навіть на нього трохи запізнився. Тому, знаєте, в нас буде деяка така інтрига. Тому що будинок я свій покажу трохи пізніше і сподіваюся, він вам сподобається. Насправді я впевнений, що він вам сподобається. Так, назад поки що дивитися не буду. Давайте поки що голосувати. У нас є захищений будинок, в нас є невидимий будинок, будинок з діамантів, будинок з землі, ну добре, <laughs> не будемо навіть про нього нічого казати.
Ей, ти що там сказав?
Та нормально, нормально, нічого я не казав. Так, в нас є будинок з пасткою, як ви пам'ятаєте, і будинок з книг. Все, друзі, ви розумієте, треба голосувати, але за який саме не знаю. Всі вони прикольні, але не супер будинки в них, розумієте, не супер. Але треба прийняти рішення, і знаєте що, можливо, для когось це буде неочікувано, але я виберу ось той будинок з пасткою. Ну тому що завданням було побудувати найдивовижніший будинок. Ну і типу тільки той будинок мене насправді і здивував, тому що коли я в нього зайшов, я одразу опинився в пастці і вже думав, що знищуся.
Добре, тоді почекайте півхвилини, зараз я порахую і скажу, хто переміг.
Давай рахуй, а після цього я вже покажу свій будинок. Ну добре, вже можу трохи показати, друзі, дивіться, ось такий він, ось такий, але розумієте, там ще не кінець будинка, там точно не кінець будинка, повірте мені. Він йде ще далі, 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 ну зараз самі побачите, почекайте трохи.
Ну що, всі готові?
Так, ми готові, ми готові. Я звичайно, думаю, що переміг я.
З чого ти взяв? Взагалі-то переміг будинок з землі.
Що? Ти зараз серйозно? Як ось це могло взагалі перемогти? Та ну досить брехати.
Та я жартую, жартую, ну звичайно. Насправді переміг будинок з пасткою.
Будинок з пасткою? Почекай, ти зараз серйозно?
Так, за нього проголосувало більше всього селянинів.
Ну добре, це означає, друзі, що я в цей раз не переміг. Але чому? Добре, я все розумію, я програв, я не переміг, але чому вам не сподобався мій будинок?
Ну тому що, щоб на нього повністю подивитися, нам треба було пройти декілька кілометрів, нас ноги болять дуже сильно.
Ну так, справедливо, справедливо. Селянин дійсно правий, тому що, щоб повністю подивитися на мій будинок, дійсно треба пройти декілька кілометрів, друзі. Саме тому я пригнав сюди автівку, тому що тільки на автівці я вам зможу нормально показати цей будинок. І, до речі, поки не забув, селянин, вітаю тебе, в тебе дійсно прикольний будинок з пасткою.
Дякую, насправді неочікувано переміг, я його просто, знаєш, побудував через те, що мені нічого було робити.
А, ти ще навіть на перемогу не очікував, ні, ну взагалі молодець тоді. Прикольний будинок, та ще й у пастці всі побували. А зараз, друзі, як і обіцяв, ходімо, покажу вам повністю свій будинок. Тому що ви бачили тільки частину будинка, вам треба його показати повністю, щоб ви подивилися на масштаби. І так, друзі, звичайно, ми побили світовий рекорд. А тепер давайте на нього вже дивитися. Так, дивіться, початок в нас ось тут, ви бачите початок, і тепер просто поїхали, друзі, просто поїхали. Я буду все це записувати одним, скажімо так, записом, щоб ви могли нормально на нього подивитися. Там початок, давайте спробуємо набрати швидкість, і дивіться, друзі, він ще йде. Звичайно, він ще йде, дивіться, тут взагалі в нас починається пустеля, а мій будинок все одно продовжується, бачите? Все одно продовжується, друзі. Настільки він довгий, і весь цей час, звичайно, ми йшли пішки, і тільки, дивіться, тільки ось тут він закінчується. Так, друзі, я навіть не встиг тут побудувати землю, тому що часу було дуже замало, і мені треба було просто побудувати найдовший будинок у Майнкрафті. І здається, я з цим впорався. І, до речі, цікаво, як він виглядає зсередини, тому ходімо на початок і також це перевіримо. Так, друзі, це дійсно найдовший будинок. Просто дивіться на це. Мені це дуже навіть сподобалося. Так, і нам треба приблизно тут вже зупинятися, тому що дуже сильно розігнався. І ходімо, друзі, всередину, покажу вам його. Так, давайте ось таким чином заходимо і все. Навіть не видно, що там, бачите? Тобто, знаєте, ця дорога, ну, мого будинку, вона йде просто нескінченно. Бачите, скільки б я не йшов, я не дійду до кінця. Ні, ну, звичайно, дійду, але знаєте, скільки треба йти? Пішки 10 хвилин. 10 хвилин, друзі, треба йти пішки, щоб дійти аж до самого кінця. Ні, ну, звичайно, таким я займатися не буду, тому що я вже на автівці тут все проїхав, все вам показав, але це було дивовижно. І для мене важливо, щоб ви оцінили мій будинок у коментарях, тому оцініть, будь ласка. Напишіть, крутий будинок або не крутий будинок, друзі. В першу чергу хочу сказати, що він незвичайний, це вже точно. З цим сперечатися немає сенсу. А так, звичайно, пишіть, що ви думаєте з приводу нього. І також, друзі, натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.